Місцеві сумські квіти цього року найпопулярніші серед батьків школярів.
Кто цветочки тебе принес?
Лена.
Лена, это мамина подружка.
Это мама подружка.
Да, дорогие. Знаем, да, очень дорогие цветы. Ну, приблизительно хризантема 25 гривен веточка.
Хризантему мы купили.
Так, яка ціна нині?
В одном месте веточка 20 гривен, в другом 25-30.
У нас вдома є на клумбі на нашій. Ми рози подаруємо для своєї вчительки, так, Анют? Для першої вчительки. Ми першокласники.
Вот мне букет обошелся 80 гривен. Я довольна.
У нас сколько у людей денег хватает. Вот, все же, понимаете, школьника отправить в школу тоже, как говорится, <laughs> отдаем ребенка в школу, девочку, как будто замуж отдаем, столько денег уходит.
Жоржина нині коштує 10 гривень за корінець. Приблизно стільки ж заплатимо і за сумську троянду.
Сильно дорогі букети не беруть. Ну, 25, 30, 40 гривен. Но есть розочки по 6 гривен, есть по 10, есть 12, самое дорожче.
Майже в 5 разів дешевші айстри.
Із Стеблянки Лебединського району. 2 гривні і 3 гривні.
За один гладіолус квітники просять 5 гривень. Ціну на нього не збільшували, бо, кажуть, з розумінням ставляться до статків покупців. А ось закордонні квіти подорожчали.
Это Польша, поэтому там за евро, за доллары, поэтому и цена такая.
Тож за патріотичний букет із трьох польських хризантем прийдеться викласти 75 гривень. Продавці зазначають, подорожчала й упаковка. Наприклад, так звана сіточка сьогодні коштує 20 гривень. Обгортка а-ля газета – червонець. Пропонують сумські квіткарі й ексклюзивні корзинки.
Мілкоцвітна роза, сантедеска, то есть кала. А це безвременник, цвіток, який цвіте зараз вже без листя. Листя з весни, а зараз він цвіте. Ну, подарочні корзиночки, ну, вони дорогі, звісно, але все одно беруть їх.
Коштує подібна краса понад 100 гривень. Та на кожний товар, як то кажуть, свій покупець. Олена Адаменко, Олександр Гордус. На часі новини.